Днями у закладі дошкільної освіти номер 9 відбулось декілька цікавих заходів. Благодійний великодній ярмарок «Крок до перемоги» на підтримку Збройних сил України та Великоднє свято, яке підготували дітки середньої та старшої груп. Сучасні діти часто не так багато знають про традиції свого народу, але це можна виправити за допомогою тематичних заходів, переконані вихователі. Тому особливу увагу педагоги приділили і святу Воскресіння Христового, а саме традиціям, які існують в українському суспільстві. У садочку все нагадувало про Великдень: яскраво прикрашена музична зала та вбрання діток. А театралізоване дійство, яке підготували діти, дозволило нам побачити прихід весни та приліт птахів.
Прилетіли журавлі, соловейки малі, ой малі, ой малі, соловейки малі.
Дізнатися, що Великодню передує вербна неділя.
Хто ти, хлопчик? Я весняний віштунець, прийшов сповістити, щоб готувалися до свята Великоднія. Вістунець, чого мене б'єш? Хіба це я б'ю, це свячена верба. Сьогодні її день, вербна неділя. Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес і крашенку, як усмішку підносить, Христос воскрес! Воістину воскрес!
І що найкращі писанки виходять лише з мамою.
З мамою за столиком ми чарівники, ми собі розписуєм нашу залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній світ. Я писанку казкову намалюю, на ній яскраве сонечко блищить, веселий дощик моросить, земля квітує рясом голубим, у чистім небі журавлиний спів. Я писанка красуня, у рисках і квітках, красу митці внесу я і славлячі віка. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої її немає. Мама тільки помахала, А малювала я сама, змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць, та як шосте закінчила, тато мовив молодець.
Варто відмітити, підготовлене свято було багатим на емоції, адже діти разом із вихователями вивчили чимало українських пісень і намагались виконувати їх по-дорослому.
Галю ж моя Галю, дай води напича, ти така хороша, дай бач подивича. Вода у криниці, піди та напийся, я буду в садочку, прийди подивися.
Педагоги закладу дошкільної освіти, розуміючи важливість виховання патріотизму ще з маличку, постійно знайомлять дітей із традиціями, звичаями та обрядами нашого народу, говорить і завідуюча Жанна Кириленко.
Педагоги спрямовують свою педагогічну діяльність на формування всебічно розвинутої, духовно багатої та патріотично налаштованої особистості. І одне із ключових завдань нашого закладу – це виховання національно-патріотичне, яке базується на традиціях українського народу.
Поки дітки співали та танцювали, батьки взяли участь у благодійному великодньому ярмарку на підтримку Збройних сил України, підготувавши разом із вихователями різного роду цікаві вироби, великодні композиції, писанки, патріотичні випічки та багато іншого. Вероніка Бех разом зі своєю дитиною зробила великоднє дерево.
Що робили разом з дитинкою?
Спільними зусиллями ми робили все. Ми обирали прикраси, обирали те, що сподобається і Дімі, і мені. Заливали гіпсом ось саму основу, щоб деревце трималося. Вибирали навіть разом гілочку, ходили, <laughs> обрізали з дерева. Також Дмитрик, синочок, допомагав фарбувати це деревце. І вже разом прикрашали, вішали яєчка на нього. А потім така ідея виникла, щоб воно ще світилося в темноті.
Завдяки такій формі роботи батьки ще більше об'єднуються своїми дітками, виховують в них любов, доброту, милосердя, любов до своєї батьківщини.
Охочих долучитись до благодійного ярмарку було багато. Батьки, наче діти, раділи отриманим лотам. Адже на ярмарку можна було побачити безліч національних, патріотичних поробок, а ще багато великодньої продукції.
Що сьогодні отримали?
Ось таке гарне гніздечко. І в мене є донечка старша, і заколочки такі гарненькі, патріотичні.
Взагалі, що особисто сьогодні вам дає ця акція?
Ну як, ми прийшли підтримати в першу чергу і наших діток, і батьків, які це допомагали їм робити, і також наших ЗСУ, які, завдяки яким ми спокійно відсвяткували наш Великдень і сподіваємося, що наступний Великдень уже ми всі відсвяткуємо у мирній і щасливій країні.
Сьогодні в лотерею отримала такого зайку. Дуже дякую мамі та дитині, які приклали доволі велику працю. Дякую вам і дякую усім тому, хто доклав зусилля, всім батькам, вихователям.
Така сама форма роботи також допомагає педагогам налагодити тісний контакт із батьками, а підростаючому поколінню привити такі моральні якості, як добро, співчуття, взаємодопомога.
Вихователі вірять, через любов до рідної мови, народних звичаїв та традицій, через національне виховання засвоюються моральні та духовні цінності нашого народу та любов до рідної неньки України.